Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер п'ятдесят дев'ять. І завдання у нас наступне. Урожай моркви у родині Іванчуків склав чотири центнери вісімдесят кілограмів. Моркву порівну навантажили у два авто. Скільки кілограмів моркви у кожному авто? Давайте перейдемо до розв'язання. Пишемо розв'язання. І так, першим кроком ми, нам треба перевести чотири центнери вісімдесят кілограм у кілограми. Запишемо це перетворення. чотири центнери вісімдесят кілограм. І так, це буде чотири центнер, це сто кілограм. Записуємо сто кілограм плюс вісімдесят кілограм дорівнює. І так, чотири на сто це чотириста, плюс вісімдесят це буде чотириста вісімдесят кілограм. І так, другим кроком читаємо умови задачі. Моркву порівну навантажили у два авто. Тобто чотириста вісімдесят розділимо кілограм. Розділимо на два, тобто на порівну, і отримуємо двісті сорок кілограм. Тобто, давайте запишемо відповідь. Скільки кілограмів моркви у кожному авто? Відповідь двісті сорок кілограм. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.